Коли саме я обрізаю троянди? Ви мене питали, і я розказую. Поки я буду ділитися з вами цією інформацією, не забудь підписатися, поставити лайк, а ще заходь на мою сторінку, там дуже багато корисної інформації про сад і город. Свої троянди я обрізаю тільки весною. Саме навесні гарно видно, які пагони перезимували, а які замерзли. Також весняна обрізка запускає активний ріст та нові сильні пагони. Ну і найголовніше, зрізи дуже швидко заживають, тому що на вулиці вже нас тепло і нема сильних морозів. Якщо ж ваша троянда знаходиться, де сквозняк є дуже сильний чи ще щось, тоді можна додати донизу або листя, або ж нагорнути таку горочку землі або піску. Зараз що я можу обрізати, це тільки ось такі от квітконоси. Це моя максимальна осіння обрізка. Ось так от. Обробку я роблю залізним купоросом тільки тоді, коли вже немає листочків. Якщо у вас зараз ось такі зелені листочки, обробку проводити залізним купоросом не можна. Якщо ви не встигли, да, зараз обробити, то можна спокійно обробити ранньою весною до набухання, до появи бруньок. Ранньою весною. Я завжди, у мене так виходить, що завжди я обробляю ранньою весною. Залізним купоросом 300 грамів залізного купороса на 10 літрів води і гарно обробляємо пагони і землю навколо куща.